Стояла я і слухала весну. Писала така відома українська е, письменниця, творча людина Леся Українка. Я зараз стою і слухаю електричку <laughs> і теж слухаю весну. Е, Прекрасна пора. Друзі, українці, ми з вами пережили цю зиму. Кацапи думали, що нас знищать, заморозять, а ми їм одні хрестики в плюсах. Е, Я зараз знаходжуся в місті, чи в селі, яке називається Спартак. Е, Це Київська область. Тут були прильоти, кошмар просто. Е, В будинку приватного колекціонера. І тут, тут позаду мене інверса росте. Е, Багато чого цікавого, чесно кажучи. Я коли побачив ці дерева, які е, хвойні, які виростуть через деякий час, е, я думав, блін, <laughs> куди воно все дінеться, куди я його посажу. Щось придумаю, коротше. Е, Дуже цікаво, я тут познімаю деяку, е, деяку, о, деякі ролики познімаю, покажу вам, як виглядає себе Орегон Грін, коли виростає, як себе виростають е, е, нігіші, там, ну, вже, бачите, вже видно інверсу красиво. Сподіваюсь, ми з вами доживемо до цього часу, коли ви побачите в мене ось таку теж. В мене інверса, в мене, в мене цей Фромбург. Трошки інша штука, <laughs> але це. Але суть ви зрозуміли. Не сидіть вдома, садіть городи, вже почався період, коли потрібно цим займатися. Життя прекрасне. Не здаємося, тримаємось, віримо в Україну, в Зе Се У та в Бога. А також <laughs> в рослини, тому що це наші зелені рятівники, друзі. Підписуйтесь на канал. До речі, я вас вітаю на каналі Mandragora. Руслан Mandragora. It's me, baby. Побачимось.